Надійне тактичне взуття для ваших пригод. Модель Zephir G T X MID T F від LOWA – це не просто взуття, це надійний супутник для найрізноманітніших пригод. Поєднуючи універсальність, комфорт та довговічність, це взуття виділяється серед безлічі моделей на ринку. Але в яких саме ситуаціях вона поводиться якнайкраще? Основні характеристики, які вас здивують. Вологозахисна мембрана Gore-Tex гарантує комфорт у різних погодних умовах, роблячи ці черевики відмінним вибором для походів у негоду та гірських екскурсій. Верх черевиків виконаний з натуральної замші. В поєднанні з синтетичними елементами забезпечує довгий термін служби взуття, щоденні прогулянки по місту або складні гірські маршрути. Просунута підошва для надійності на кожному кроці. Підошва моделі Lowa Cross створена з оптимізованої гумової суміші, що забезпечує надійне зчеплення на різних типах покриття. Мокрий асфальт або глинисті стежки. Протектор має властивості самоочищення, запобігаючи накопиченню бруду та дрібного каміння. Це не тільки збільшує безпеку, а й знижує стомлюваність стопи під час тривалих прогулянок чи активних занять. Петелька на задній частині черевика допомагає їх одягати. Переваги на різних поверхнях. Черевики Zephyr G T X MID T F ідеально підходять для трекінгу у горах. Стійка підошва та надійна фіксація гомілкостопа забезпечують безпеку на кам'янистій місцевості. Походи у лісі. Вологозахисна мембрана захищає від роси та несподіваних злив. Прогулянок містом. Стильний дизайн та комфорт роблять їх відмінним вибором для повсякденного використання. Інновації та технології. Lowa Monowrap та Lowa Cross – це передові технології, вбудовані в підошву, які поєднують у собі найкращі розробки, забезпечуючи максимальну стійкість, комфорт та довговічність. Ці черевики – справжній прорив у світі взуттєвих технологій. І вони підходять навіть для найвибагливіших користувачів. Високоякісні устілки забезпечують необхідну підтримку стопи та ефективно відводять та виводять вологу. Вони виготовлені з поліуретанової піни, яка допомагає зменшити вагу взуття та забезпечує відмінну амортизацію. Крім того, ці устілки спроектовані з урахуванням анатомічних особливостей стопи та виготовлені із спеціальних матеріалів, що створюють оптимальний мікроклімат усередині взуття.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Закрита система шнурівки мінімізує ризик випадкового зачеплення, що особливо важливо при проходженні складних місцевостей або заняття спортом на відкритому повітрі.
Доступні розміри з тридцять сьомого до сорок сьомого розміру. Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.